Всім привіт, ви на каналі Суха Аналітика. Буду говорити про матчі збірної, трішки з запізненням, на жаль, не вийшло зробити випуски вчасно. Не буду вже поверх, знаєте, накидувати на цю збірну всякого негативу, але давайте все-таки розберемося. Так, розберемо негативні епізоди, найяскравіші, чого не хватало цій збірні, а також я повторю свою думку, що цій збірній бракує динаміки. Я покажу епізод, який показує ось, що добре виходило, а потім чого трішки не хватає все-таки, так? Тобто ось наша збірна не може розігрувати в коротку передачу суперників, не може проходити їхній низький блок саме через цю причину, як на мене. Їм бракує десь динаміки в пересуванні, відкриваннях між лініями. Не тільки техніка важлива, коли ви хочете проходити низький блок суперника. Я знайшов яскравий епізод, щоб свою думку продемонструвати, так? Ви можете з нею погодитись або ні. Отже, поїхали. Про захист збірної України давайте в цілому поговоримо, що не ок. По-перше, поки матч розпочинався, так, поки рахунок був нуль нуль, збірна України надає перевагу зустрічати суперників саме в низькому блоці. І я про це говорив ще до Євро після матчу з Німеччиною, якщо я правильно пам'ятаю, який закінчився в нуль нуль. І всі вважали, що це непоганий результат, що Україна добре виступила проти цієї Німеччини. Я ще тоді казав, що низький блок збірної України, він поганий, тобто він гірше працює, ніж цього можна чекати від збірної України навіть в середньому блоці. Шиншили підтверджують. Так от, тобто ось це не працює, це не ок, і мені здається, що збірна Чехії, збірна Албанії це непогано продемонстрували. Хоч голи були пропущені в епізодах, скажімо так, ну, дурних. Особливо проти Чехії, так, це були самі привози. Також ми багато проблем собі створюємо на стандартах, це проблеми, так? Але найбільше я би хотів розібрати один гол проти збірної Албанії, який ми пропустили, тому що він показав, знову ж таки, коли суперник володіє м'ячем на своїй половині поля, проходить в передачу і в зонах завершення замикають, там суперник сам залишається, пробиває е, ну, по воротах там з сімдесяти метрів, семи-десяти. Вона може не дуже тенденційна, але ну, вона демонструє проблеми в захисті збірної України. Я хочу про неї поговорити, мені було цікаво її розібрати. Я би почав розбирати епізод звідси, просто для того, щоб показати, як це має виглядати в принципі, коли лівий латераль збірної Албанії, він якби лівий захисник, але в стадії розвитку атаки він піднімався вище і діяв на позиції вінгера, а позаду Албанії залишалась трійка, ми це потім чітко побачимо. Так от, коли він отримує м'яч, то дуже добре, що його зустрічає Конопля. Ось, тому що він якби не може просувати м'яч далі, по крайній мірі без тиску, тому він розвертає атаку просто у зворотньому напрямку. Це те, як ви хочете, щоб діяв ваш фланговий захисник при позиційних атаках суперника. От. Тепер давайте розбиратись, чому вийшло так, що в цій атаці, яка завершилась голом Албанії, Конопля не міг зустріти Мітая. Після того, як Мітай обігрується з партнером, він повертається назад в високу позицію, і ми чітко бачимо цю структуру з трійкою позаду, з двома опорними півзахисниками, двома інсайдами, двома вінгерами і один нападник. Тобто так, як грає навіть збірна України прямо зараз, так, тобто три два чотири один. І ми чітко бачимо цей квадрат в центрі поля, проти якого треба діяти трикутнику збірної України. І ще одна проблема тут додатково випливає, яка Про яку багато говорили, те, що Яремчук доволі пасивно зустрічає м'яч, так він не рухається багато, що дозволяє просунути центральному захиснику повз нього м'яч і заставляє висунутись Шапаренка трішки вище. Таким чином, ближче до цього флангу висунувся Шапаренко, тому що він зустрічав центрального захисника. Яремчук він повинен був якось більш активно перекривати передачі ближче до протилежного флангу. І Судаков також був в цій зоні, тому що він грав по одному з двох опорних півзахисників. І це заставило рухатись ближче до цього флангу вже нашого правого вінгера Циганкова, так, який повинен був додати компактності і не дати зіграти на іншого опорного півзахисника, так, щоб вони не вийшли прямо через центр, що в принципі правильно, але це звільнило якраз знову ж таки фланг Мітая другий раз, і вже на цей раз передача на нього йшла, він був значно вільнішим. В принципі, радикально нічого не змінилося з попереднього епізоду, тобто Конопля все одно по-хорошому повинен зустрічати, якщо не в прийом, то десь так на другий дотик, так, щоб Мітай не мав багато часу, щоб підняти, оцінити ситуацію і дивитись, куди йому віддавати передачу. Проблема була в тому, що м'яч був ближче до центру, там не перекривали всі передачі через центр, так, тобто тут як Циганков підсувався ближче до центру, так і Конопля ближче підсувався, щоб закрити інсайда зі свого боку, він фланговий захисник, і в таких ситуаціях фланговий захисник завжди розривається між тим, щоб закривати центр, висуватись на інсайда, або висуватись на флангового захисника по своєму флангу, так, тобто на Мітая в даному випадку вінгера або захисника, який високо піднявся. І Конопля робив спочатку кроки в сторону інсайда, що логічно, а потім він чомусь вирішив сідати глибше назад. Мітай, звісно ж, прийняв м'яч, проактивно почав рухатись вперед. Тут з іншого ракурсу це треба показати, бо там переключались камери. От, і знову ж таки, Конопля він висунувся, потім він сідав назад в лінію, а потім йому знову треба було висуватись. Мені здається, він все одно мав більш сміливо висуватись, це би дозволило посунутись фланговому захиснику в цей фланг трішки швидше, і це би десь дозволило Бражку швидше сідати в лінію захисту. Тут я відзначу, що в принципі Конопля був не в ідеальній ситуації, так, тобто тут є певна підстава, тому що фланг проти нього звільнили, і там два суперника, на яких може піти передача, але він повинен все-таки оцей він рух назад робив зайвий. Він повинен відразу швидко висуватись, тоді опорний півзахисник іде страхує цю зону, або центральний захисник зміщається, опорний сідає між двома центральними, а вінгер, який там вже не встигає зіграти по флангу, повинен бігти в опорну зону, так, тобто така кругова підстраховка. Це таке сучасне бачення футболу, того, як повинні на флангу захищатися гравці. Недавно якраз спостерігав, як це має працювати. Цього не відбулося якраз тому, що Конопля не зробив цей перший крок назад. І в результаті ось цей Мітай, він має час оцінити ситуацію, піднімає голову і дивиться, хто куди відкривається. Тут треба відзначити, що Забарний проспав трішки, ну тобто, знову ж таки, Забарний тепер повинен і дивитись на цього інсайда, що попереду, і в сторону м'яча, а позаду нього за спини атакував глибину нападник. І, звісно, що Забарний за нього, за ним не встигав, тому треба було вже вибігати Матвієнку. І того вийшло, що і центральний захисник, і Матвієнко обидва висунулись, ну, з території центральних захисників. Це вже такий невеличкий провал зони центрального захисника, коли там немає жодного гравця. Коли цей пас в глибину проходить, я би хотів звернути вашу увагу на те, як Бражко і на те, як інший інсайд збірної Албанії, я просто не пам'ятаю всі прізвища, реагують так на те, що відбувається. Тому що два центральних захисники зараз якби втікають з своєї зони, там зараз центральний нападник десь ближче до флангу зможе отримати м'яч, буде видавати передачу в штрафний майданчик. І, звісно, гравець збірної Албанії готується бігти в зону завершення, бо тому що там зараз буде небезпека. Бражко, який не підстрахував на фланзі висування свого флангового захисника, зараз вже в такій ситуації повинен бігти страхувати центрального захисника, тому що якби там теж нікого не залишається. Але він якось діє більш шаблонно чи що в цій ситуації, тому що він намагається залишитись в зоні підбору, так? Тобто він намагається передати цього гравця Миколенку, який повинен рухатись ближче на ближню штангу, так? А сам рухається в зону підбирання, в другий темп, якби, якби там було два центральних захисника, я погоджуюсь з тим, що він би мав трішки глибше залишатись. Але враховуючи, що два центральних захисника втікли з позиції, ну, висунулись по потребі, Бражко міг би рухатись, захищати цю ближню штангу, і це би дозволило Миколенку працювати по дальній штанзі. Натомість Бражко залишився в позиції, ну, такій звичній для опорного півзахисника. Миколенко мусить бігти страхувати ближню штангу. Він тут, в принципі, виглядає як самий винуватий, тому що він носився вперед-назад, нічого не зробив. Але Миколенко, ну, якби він молодець, він цей епізод, як на мене, відпрацював єдиний доволі добре. Інше діло так, що він не може розірватися і підстрахувати на ближній штанзі, а коли м'яч іде на дальню, то, звісно, Миколенко вже намагався потім пере... перебудуватися, але ні, він просто, ну, не встиг. М'яч там йому між ноги прилетів чи під ногами, щось таке. Ну, але там точно не Миколенка вина. Насправді, якщо перечислити всіх винуватих, то можна по-хорошому пів команди. І, в принципі, не дуже добре, що вони там сконцентрувалися дуже в центрі поля. Десь Судаков міг бути більш динамічним і розуміти, що коли висувається Шапаренко, він може стати ближче до іншого опорного півзахисника суперників, щоб Циганков не звужався так сильно. От цього не відбулось, відповідно, фланг трішки звільнили, складніше було для Коноплі. Конопля теж вирішив не відразу проактивно зустрічати, що потім гукнулось, тому що тому то й важливість завжди діяти проактивно, не давати багато часу супернику, бо коли суперник отут в такій ситуації з м'ячем, він, звісно, побачить, він віддасть ту передачу.
От, ну і потім так само були проблеми з центральними захисниками, які проспали атаку в глибині. Хоч це, ну, знову ж таки, не так вже просто було, тому що ситуація вимагала діяти по супернику на відкритому м'ячу і по гравцю, який там ззаду за спиною в тебе біжить туди в глибину. Ну і Бражко, Бражко, мені здається, справді цей епізод е, проспав, тому що він, ну, він опорний півзахисник, він повинен на це все реагувати. Якщо м'ячик пересувається на якийсь фланг, бажано там підстрахувати, якщо йде штрафний майданчик, передача, де вже нема центральних захисників, там бажано діяти якось більш як центральний захисник. Цього всього не було. Ну, десь Бражко, можливо, через цей епізод і не вийшов на наступний матч. Така от ще одна проблема збірної України в середньому блоці, так? Ну, в пресингу зазвичай ще вище грати, але в пресингу ви десь можете заставити суперника помилитись. Тут все-таки даєте йому ініціативу і самі повинні грати більш зосереджено, чого, на жаль, збірної України нема в низькому блоці поки що. І мені здається, їм навіть не треба того розвивати, їм треба грати більш інтенсивно і високо, як на мене. От, далі поговоримо трішки про проблеми в атаці, які були. Ну, я думаю, що <laughs> нікуди від того дітись, треба більше все-таки про проблеми говорити в цих випусках. Але якщо почати з хорошого, то давайте скажемо, що в принципі в зонах завершення збірна України виглядає непогано. Ми забили скільки? Три гола з подачі, так? Е, і, в принципі, якщо ми подивимося на ці подачі, то там була достатня кількість гравців, коли подача йде в штрафний майданчик, всі готові вирватися, це добре. Проблема виникає, коли ми хочемо пройти якийсь середній блок суперників, десь високий іноді, іноді навіть низький, коли хочемо підготувати подачу з якоїсь вигідної позиції, так не просто там зі супротивом. Проблема в тому, що бракує динаміки руху між лініями, тому що не можна просто, навіть якщо у вас є дуже висококласні футболісти, які можуть приймати м'яч між лініями, їм після того треба цю передачу кудись віддати, їм бажано, щоб суперник десь був розшатаний, коли вони цей м'яч отримують, так, тобто ось для чого потрібна динаміка. Давайте я приведу один приклад, який спочатку хороший, але потім все-таки не завершується хорошим епізодом, тільки тому, що цієї динаміки трішки бракує. От, це є другий тайм проти Чехії. Я думаю, всі погодяться з тим, що він був більш позитивний, це те, як нашу збірну хочуть бачити. І давайте проведемо приклад того, покажу епізод, де спочатку все добре, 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 а потім трішки, знову ж таки, не хватило цієї забігань. Починається атака, ми бачимо м'яч на лівому фланзі, Зінченко робить вертикальне забігання туди в глибину. Дуже сумнівно, що хтось йому туди пас віддасть, і так, щоб він прийшов, правда? Але такі забігання все одно треба робити, тому що ми бачимо, що тут звільняється багато простору при цьому між лініями, ось тут, між захисниками і півзахистом. Туди ніхто не встиг відкритись, Шапаренко, напевно, не мав часу оцінити цю ситуацію, але все одно такі забігання треба робити, тому що вони ламають структуру суперників.
Далі м'яч переводять трішки ближче до правого флангу. Там м'яч на фланзі отримує Тимчик, і ми бачимо, що як тільки він його отримує, до нього піднімаються одразу так з високої позиції і Ярмоленко, і Степаненко. Обидва, один ближче до флангу, один ближче до центру, але вони обоє пропонують цю лінію для передачі. І це, як ми бачимо, звільняє простір трішки лівіше, де Шапаренко знову ж таки трішки не встиг відкритись. Але цей простір там є, так, тобто заставляють постійно переміщатись групу захисту збірної Чехії. Тоді м'яч знову починають переводити на лівий фланг через захисників. І тут оцініть, будь ласка, зразу опускаються для передачі Мудрик і Зінченко, так? Тобто вони там знаходились десь ближче до лінії захист, захисту суперників, опускаються в простір між лініями, і це заставляє ще рухатись ближче до центру правого вінгера збірної Чехії, що звільняє простір для Миколенка. І Миколенко отримує м'яч в тій ситуації, про яку ми говорили в, першому, в першій частині випуску про Мітая, так? Тобто він отримує м'яч, і він лицем до суперника, він бачить, що там відбувається, бачить, хто забігає. Це те, до чого треба намагатись розвивати атаку. Окрім того, ці ось опускання Зінченка і Мудрика заставляють підняти за ними центральних захисників збірної Чехії, фактично двох з цього флангу, що я думаю, що вони помилку примустили, припустили в цьому плані, тому що не можна так повністю звільняти лінію захисту. От, і ніхто туди не змістився ближче до цього флангу, тому що вони просто не встигають перебудовуватись, тому що вони не встигають думати, хто за ким має працювати. Ось так ці помилки і виникають. І ми бачимо там велику, великий цей простір. Туди вривається Ванат, якщо я правильно пам'ятаю, він постійно атакує глибину, тут він також зреагував, побіг ближче до флангу. Миколенко бачить цю передачу, може віддати. От, і далі зверніть увагу, що відбувається, наскільки вже захист збірної Чехії дезорієнтований після цих всіх відкривань, так ніби по, по окремості жодне це відкривання нічого особливого не робить, ніби так хтось піднявся, хтось опустився, захисники за цим всім слідкують. В результаті ми маємо тут ось такий розрив між центральними захисниками збірної Чехії. Це при тому, що вони грали в п'ятірку позаду вже в цій стадії гри. Це величезний простір. Проблема тільки в тому, що, зверніть увагу, до кінця атаки, тепер вже в цю зону треба вбігти. Так? Тобто, коли ви вже розшатали цей захист, треба, щоб якийсь з гравців відчув це, так, і почав рухатись в цю зону. Тим більше, що там Ванат зараз на фланзі отримує м'яч, і, можливо, він зараз зможе якось підготувати передачу в штрафний майданчик. Зінченко, мені здається, він не повинен був якраз рухатись, він правильно робить, що рухається в сторону до Ваната, пропонує передачу. Шапаренко, я не впевнений, що він повинен рухати штрафний майданчик, якраз тому, що він тримає одного з цих центральних захисників в широкій позиції. Так, тобто, якщо він буде рухатись до центру, то він буде схлопувати цю, цей розрив, який зараз утворився. Можливо, якщо він там побачить, що все одно ніхто не рухається, в цьому є сенс так на випередження десь зіграти в кінці, не в даній ситуації. А от Мудрик, якраз, мені здається, це людина, яка в даному епізоді повинна би була рухатись в цю відкриту зону.
І е, насправді епізод далі це дуже яскраво демонструє. Зверніть увагу, йде відкидка на Зінченка, який відкрився під передачу, і Зінченко він чудово має час оцінити простір. Знову ж таки, збірна, збірна Чехії не встигає за цими переміщеннями, але Зінченко піднімає голову, він бачить, він бачить коридор для передачі, я в цьому впевнений. Ну, він як професіонал насправді в цьому випадку дуже добре зіграв, оцінив, але він бачить, що нема просто людини, яка туди вбігає. І він просто розвиває, ну, переводить атаку вже на протилежний фланг. І там це все знову продовжується. Тобто динаміка, динаміка руху футболістів, навіть без якихось фінтів, без е, дриблінгу, для цього теж потрібна техніка, щоб опрацьовувати цей м'яч швидко, віддавати передачу на партнерів, якісні передачі, добре опрацьовувати м'яч і далі передавати, але якогось там особливого розуміння гри прям не обов'язково. Просто треба в правильний момент зробити ривок фінальний теж. От, і це би могло закінчити чудовим епізодом. І насправді це більш позитивний приклад. Це те, чого хочеться бачити від збірної України. Тут це просто не встигли завершити. Конкретно так, навіть якщо я правильно пам'ятаю, завершились таки атакою Ярмоленка по воротах. Теж там було достатньо простору в Ярмоленка, він пішов дриблінг один в один. Це теж був підготовлений доволі епізод. Але цього треба більше. А в першому таймі таких епізодів нема. Гравці от вони не роблять цих відкривань, навіть примітивних, десь вверх-вниз цей рух потрібен. Вони десь більше економлять сили, таке враження, десь, можливо, не вистачає їм налаштування, десь вони хочуть більше просто за рахунок техніки саме проходити, і це, на жаль, не вдається. До речі, по цьому епізоду я би ще хотів одну ремарку, одну таку коротеньку вставити, трішки подалі від теми, але вона важлива, тому що, мені здається, дехто не до кінця правильно розуміє, коли каже, що гра в захисті, вона якби більш енергозатратна, ніж гра в нападі. Можливо, якщо в захисті прям зовсім команда, яка там технічно слабша, а в нападі команда, яка може просто перепасовувати в статичних ситуаціях, тоді так. Але зазвичай, якщо ви граєте отак на розслабоні в нападі статично, просто перепасовуєтесь, то захист обов'язково буде встигати і перекривати всі ваші переміщення. Так? Тобто оця динаміка потрібна як в захисті, так і в нападі, щоб створювати моменти і щоб захищатись відповідно. І, ну, я розумію, звідки ця теза береться, тому що команди десь е, захищатись під кінець матчу часто втомлюються, особливо, якщо це слабші команди, які захищаються в глибокому блоці. Але я думаю, що при цьому нападники так само втомлюються. Ну, десь, можливо, їх міняють частіше, десь, можливо, центральні захисники так по дев'яносто хвилин грають, а вінгери, умовно, по шістдесят п'ять в середньому, тому, е, тому так, тому, можливо, десь виглядає, що під кінець команда, яка захищається, більше втомлена. Я, ну, тобто, я розумію, звідки це приходить, але я якби готовий посперечатись з тим, що захищатись легше. Атакувати, насправді, якщо ви хочете прям створювати моменти, а не просто перепасовуватись довкола чужого штрафного майданчика, це теж доволі виснажливо, можливо, навіть більше виснажливо, якщо ви інтенсивна команда, яка якісно хоче створювати епізоди.
Кидати якісь прям гнилі помідори в нашу збірну мені вже не хочеться. Я спочатку, <laughs> якби я робив випуск відразу на наступний день, це, мабуть, був перший випуск вісімнадцять плюс в мене на каналі. От зараз я вже трішки заспокоюся, крім того, їм і так достатньо прилетіло, там в Ярмоленко навіть буквально щось прилетіло, що зовсім некрасиво з боку фанатів, я вважаю. От, ну і дуже багато вже наговорили в, на інших YouTube каналах, так, блогери, оглядачі, це все я чув, слухав десь, е, думаю, з них достатньо. Ну, я намагався більш якось е, критично подивитись на ці речі і виділити, чого конкретно мені не вистачає в грі цієї збірної. Ви напишіть коментарі, чого, на вашу думку, бракує цій збірній, я десь з вами посперечаюся, в чомусь, мабуть, буду е, погоджуватись. Дякую за перегляд цього випуску, до зустрічі на каналі. Щасти вам!